З самого ранку волонтери з 31-ї школи дружно поралися по господарству у дворі Зінаїди Григорівни. Діти підмітали, прибирали сміття на ділянці. У свої 86 цією роботою пенсіонерка впоратися вже не може. Допомогу від школярів жінка приймає з великою вдячністю.
Была семья, сейчас сын умер, муж умер. Осталась сама, ну, у мене невесточка очень хороша. Детки весной раза два приходили в тот год, а в этом году ще не приходили. Вот это первый раз. Вот, я очень довольна, що вони прийшли. Я вже знаю, що вони вже повинні прийти до мене. Вот. Ну, а так все хорошо. Спасибо большое.
Цей молодіжний волонтерський загін існує вже не перший рік. Підшефних пенсіонерів – шестеро, але школярі готові прийти на допомогу всім, кому вона вкрай необхідна.
Ми кожного року дбаємо про літніх людей, про одиноких, про інвалідів, ветеранів війни, учасників бойових дій. І кожного року ми намагаємося не раз на рік, а декілька разів на рік прийти і допомогти. Все, що потрібно зробити, це у травні-квітні, це і білування дерев, і бордюрів, і прибирання сміття.
Як справжні українці та патріоти, ми вважаємо це своїм громадянським обов'язком дбати про таких людей, як ветерани.
Проводжаючи гостей, Зінаїда Григорівна сподівається побачити їх у себе знову.